46-річний Андрій Шевченко повернувся у гру. Класний гол Костишина у США. Артемом Бондаренком цікавиться Рома. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Андрій Шевченко дебютував у KINGS League, засновником якої є Жерар Піке. Для тих, хто не в курсі, це неймовірно популярний в Іспанії мініфутбольний турнір, участь в якому час від часу беруть легендарні футболісти. До Шевченка там вже встигли пограти Агуеро, Роналдіньо та інші цікаві особистості. Шева зіграв за команду Ultimate Mostoles проти Райо де Барселона. І 46-річна легенда вперше з'явилася на полі вже на 8-й хвилині матчу. І що цікаво, форвард більше запам'ятався не атакувальними діями, а не властивими йому під час кар'єри підкатами. Тут Андрій Миколайович зробив і суперника, і партнера по команді. А тут взагалі ледь не зламав гравця Райо на останніх секундах поєдинку. В атаці ж справи у Шевченка йшли не надто добре. Власне, за цими хайлайтами ви вже встигли зрозуміти це і самі. Але головний момент за участю українця стався вже після завершення основного часу. Гра завершилася в нічию 3-3, і долю переможця мала визначити серія післяматчових булітів. За рахунку 2-1 на користь суперників останній п'ятий буліт у складі своєї команди пішов виконувати Шева. І цей вихід сам на сам він не реалізував. Тож Ultimate Mostoles зазнав поразки, але сама поява у складі команди української легенди викликала неймовірний резонанс. Тепер Жерар Піке віддасть боржок Андрію Миколайовичу та візьме участь у благодійному матчі за Україну. І ще трохи футбольної екзотики за участі наших футболістів. Півзахисник Ель Пасо Денис Костишин забив гол у ворота Тампа Бей у матчі другої по силі Ліги США. На 63-й хвилині Костишину вдався класний удар з-поза меж штрафного майданчика. І цим голом він встановив остаточний рахунок у грі 1-1. Через 6 хвилин після цього українця замінили. В поточному сезоні USL на рахунку Костишина 4 голи та 2 асисти у 15 матчах. Переходимо до трансферних новин. Рома та ряд інших європейських клубів цікавляться півзахисником Шахтаря Артемом Бондаренком. Про це розповів асистент спортивного директора гірників Карло Ніколіні, який також наголосив, що Шахтар оцінює свого вихованця у 15-20 мільйонів євро. Агент форварда Дніпра 1 Артема Довбика Олексій Люндовський підтвердив інформацію про цікавість до персони українця з боку Порту. Агент заявив, що це правда. В Порту Довбика розглядають в якості заміни для Мехді Таремі. Дніпро 1 хоче виручити за Довбика 20 мільйонів євро, та у клубі не хочуть його відпускати до старту кваліфікації Ліги чемпіонів. Полісся, яке готується до дебюту в УПЛ, хоче підсилитися півзахисником Зорі Євгеном Шаховим. Контракт 32-річного гравця з луганчанами спливає цього літа, і він може дістатися житомирянам на правах вільного агента. В минулому сезоні Шахов провів за Зорю 17 матчів, в яких забив 4 голи та віддав 3 асисти. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.